двадцять шосте серпня, двадцять п'ятий рік. Уже сьогодні у нас достигає, достиг уже персик ФЛЕМІНГ ФЮРІ P F двадцять три. Це у нас персик дворічка. Молоде деревце, я показував обрізку їхню. Так, і ось такі, ось такі плодики червоненькі. Залишили три штуки. Всі обірвали, як він цвів, щоб дерево не навантажувати, щоб розігнати скелет. Зараз будемо зривати. Так, ось вже обірвав. Ось такі красунчики. Зараз підемо. Я їх поставлю на ваги, зважу, розріжу, продегустую і покажу. Так, ідемо до вагів. Так, ось один розрізав, вже скуштував. Зараз поставлю вам зважу, покажу. Так, ваги обнулилися. Ось беремо двісті шістдесят п'ять грам, двісті п'ятнадцять грам. Ну, половину вже з'їв. сто двадцять грам. Був двісті сорок десь приблизно. Ось така жовта м'якіть у ньому. Кісточка легко відділяється, як бачите. Персик вже перезрів, пере, ну, перестиг вже, можна сказати. Вже такий соковитий, чересчур вже м'який став. Смак. Дивіться, як тече юшка з нього, сік. Смак гармонійний такий, персиково насичений смак. Є трошки кислинки в гармонії з цукром. Ну, смачний. Якщо його зривати трошки раніше, в технічній зрілості, то такий доволі транспортабельний персик. Можна вирощувати в промисловому саду. Ось така смакота на двадцять шосте серпня.